двадцять сьомого травня вшановується пам'ять святого мученика Ісидора. В давні часи цього дня очікували як закінчення будь-яких холодів. На Ісидора відійдуть усі сивери, холода. Але якщо день видався все-таки холодним, то варто було очікувати такого ж літа. У суботу двадцять сьомого травня хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. Денна температура повітря становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів, нічна – одинадцять градусів тепла, вітер північний – три-чотири метри за секунду. двадцять восьмого травня відзначається День пам'яті Пахомія Великого, який мав дар чудотворця і зцілював від недуг. У народі цей день називали Пахомієм теплим або Пахомієм Бокогрієм. Прийшов Пахом, запахло теплом. Як правило, цей день завжди буває теплим і вказує на те, що літо, яке наступає, теж буде теплим. У неділю двадцять восьмого травня о шостій на небі не буде жодної хмаринки без опадів. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс дев'ятнадцять градусів. Нічна температура повітря становитиме вісім градусів вище нуля. Вітер північний чотири-шість метрів за секунду. У понеділок двадцять дев'ятого травня увесь день у шостій небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс двадцять один градус, нічна – дев'ять градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків один-два метри за секунду.